О 21 годині 37 хвилин на другий день плавання, коли вірджинець на швидкості 20 вузлів прямував до європейського берега, Джелі Рол Мортон з'явився в танцювальному салоні першого класу. Елегантний, весь у чорному. Всі добре знали, що робити. Танцюристки завмерли, ми з оркестру відставили інструменти, бармен налив склянку віскі, народ затих. Джелі Рол узяв віскі, підійшов до фортепіано і подивився Новеченту в очі. Він не сказав нічого, але на його лиці було написано «Звільни місце». Новеченто підвівся і запитав: «Це ти той, що винайшов джаз, так?» «Ага. А ти той, що грає тільки тоді, коли в нього під задницею океан, так?» «Ага». Відрекомендувалися, значить, і Джелі Рол запалив цигарку, примостив її в хисткій рівновазі на краю фортепіано, а тоді всівся і почав грати. Регтайм. Це було щось ніколи раніше не чуване. Він не грав, буяв. Та музика, то наче шовкова білизна, зісковзує з жіночого тіла, яке вихиляється в танці. У ній, у цій музиці були всі борделі Америки, але не абиякі, а люксові, ті, де навіть гардеробниці, немов з обкладинки журналу. На завершення Джелі Рол вивів низку невидимих нот, беручи все вище й вище й вище, аж до самого краю клавіатури, наче хто висипав жменю перлинок на мармурову підлогу. Цигарка лежала все там само, на краю фортепіано. Наполовину згоріла, але попіл весь все ще тримався, не осипавшись. Здавалось, він не хоче падати, щоб не наробити шуму. Джелі Рол взяв цигарку двома пальцями, а руки в нього, мов метелик, я вже казав. Узяв цигарку, а попіл так і лишився на ній, ані не гадав осипатися. Може, то був теж якийсь фокус, не знаю. В кожному разі він так і не осипався. Він підвівся, творець джазу, підступив до Новеченто, тицнув йому під носа цигарку з усім тим попелом, що тримався на ній, мов приклеєний, і сказав: «Твоя черга, моряче». Новеченто посміхнувся. Йому все це було за розвагу. Насправді, він сів за фортепіано і зробив найдурніше, що тільки міг. Він заграв «Повернися, таточку», дитячу пісеньку, абсолютно ідіотську. Він почув її від емігрантів багато років тому. І відтоді вона крутилась в нього в голові. Ця пісенька йому припала до вподоби, не знаю, що він у ній знаходив, але вона йому справді подобалась. Здавалась йому страшенно зворушливою чи що. Звичайно ж, то було не дуже схоже на демонстрацію майстерності. Таку пісеньку і я б утнув. Він грав її за виграшки, в низьких тонах, дещо повторюючи, дещо, може, два чи три мотиви, додаючи від себе, та все одно то як була бредня, так і лишилась бреднею.
Джелі Рол виглядав, наче хтось, у кого вкрали подарунки з дня народження. Зиркнувши на Новеченто вовчим поглядом, він знову сів за фортепіано і вчистив такий блюз, від якого заплакав би й наш корабельний механік, німець родом. Здавалось, що весь бавовник усіх негрів на землі був тут, і він збирав його цими своїми нотами. Умреш від розчулення. Уся публіка зірвалась на ноги, всі шморгали носами і плескали в долоні. Джелі Рол не зробив і натяку на поклон, нічогісінько. Видно було, що він уже по горло ситий усею цією історією. Знову була черга Новеченто. Вже з самого початку діло не відчувало нічого хорошого, бо Новеченто сідав за піаніно з двома отакенними сльозинами в очах. Все через той блюз, який його дуже розчулив, і це ще можна було б зрозуміти. Справжній абсурд був у тому, що з усієї музики, яку він мав у голові та в руках, він вирішив заграти, що б ви думали, той блюз, який був добіру почув. Така гарна була мелодія, казав він мені потім наступного дня, виправдовуючись. Подумати тільки, він не мав ні найменшого уявлення про те, що таке поєдинок. Зеленого поняття не мав. Отож він і заграв цей блюз. І на довершення всього у нього в голові мелодія блюзу перетворилася на низку довгих, не знаю, тужливих акордів, що вервицею йшли один за одним. Нудь смертельна! Він грав увесь скоцюблений над клавішами, смакуючи один за одним оті дивачні акорди. Все це звучало досить немилозвучно, але йому подобалось. Чого не скажеш за інших. Коли він закінчив, із зали почувся свист. Саме на цьому етапі Джелі Роллу Мортонові остаточно урвався терпець. Він не просто підійшов до піаніно, а вискочив на нього з ногами. І процідив собі під ніс, але так виразно, що всі прекрасно зрозуміли. А тепер вали нахер, кретин. А тоді взявся грати. Але грати не то слово. Жонглер, акробат. Усе, що тільки можна зробити з клавіатурою на 88 клавіш, він робив. З неймовірною швидкістю. Він не помилився ні одною нотою. На обличчі в нього не здригнувся жоден мускул. То була не просто музика, то були немов чари ілюзіоніста. Добра і прекрасна магія. То було чудо. Хоч творив його далеко не святий. Чудо! Публіка просто шаленіла. Усі кричали, плескали, щось небачене. Рейвах, мов на Новий рік. І в тому рейваху я опинився поряд із Новеченто. На виду він був страшенно розчарований, а ще трохи здивований. Подивився на мене і сказав: Але ж це повна дурня. Я нічого не відповів, не було чого відповісти. А той нахилився до мене і сказав: «Дай но мені цигарку, ну ж бо». Я так розгубився, що мовчки взяв і дав йому цигарку. Річ у тім, що Новеченто не палив, ніколи перед тим не палив. Він узяв цигарку, розвернувся, попрямував до фортепіано і сів на стільчик. Треба було трохи часу, щоб до публіки взагалі дійшло, що він сидить за інструментом і, либонь, буде грати. Почулося ще кілька дошкульних реплік, кілька смішків, хтось засвистів. Люди вони такі, вони лихі до тих, хто програє. Новеченто терпляче чекав, поки навколо все більш-менш затихне, тоді кинув поглядом на Джелі Рола, що стояв коло бару, пив шампанське з келиха, і мовив півголоса: «Ти сам цього хотів, піаніст ти хріновий». Тоді примостив мою цигарку на край фортепіано, не запалену, і почав. Увесь час, що він грав, публіка мовчала, тихо дихала, чи й геть затамувала подихи, витріщивши очі і розтуливши рота, як повні придурки. Отак. Так вони стояли в мовчанні, абсолютно приголомшені, навіть після тих убивчих фінальних акордів, що були зіграні, немов не двома, а 10 руками. Здавалось, фортепіано ось-ось не витримає і розірветься на куски. У тій дивовижній тиші Новеченто підвівся, взяв мою цигарку, подався вперед понад клавішами і притулив цигарку до фортепіанних струн. Легеньке шипіння, пшш, і дістав її звідти вже запалену. Їй Богу! Добре запалену! Новеченто тримав її в руці, наче маленьку свічечку. Він не курив її, не вмів тримати цигарки між пальцями. Пройшовши кілька кроків, він підійшов до Джелі Рола Мортона і простяг йому цигарку. «Кури ти, я в цьому не мастак». От тоді вже народ прокинувся від чарів. Щинилось чорзна що. Крики, оплески, гармидер, щось несусвітнє. Всі викрикали, пхалися, щоб доторкнутись до Новеченто. Бардак повний, нічого не розбереш. І посеред всього цього я побачив його, Джелі Рола Мортона, який нервово курив оту прокляту цигарку і гарячково думав, якого б виразу прибрати на лиці, але так нічого й не придумав. І стояв, не знаючи, де очі діти. Аж раптом його рука-метелик почала тремтіти. А то ж тремтіти, я сам бачив і не забуду цього доскону. Вона тремтіла так, що попіл не вдержався на цигарці і осипався. Спочатку на його ошатний чорний костюм, а тоді, зісковзуючи далі вниз, на його правий мешт. Лискучий мешт із чорної лакованої шкури.
Цей попіл був неначе біла хмарка. І Джелі Рол подивився на свої ноги, я це добре пам'ятаю, подивився на той лакований мешт і на попіл, і зрозумів, зрозумів те, що мав зрозуміти. Він повернувся кругом і поволі, крок за кроком, так поволі, щоб не зрушити отого попелу на мешті, перетнув усю величезну залу і зник. Разом зі своїми мештами з лакованої шкури, а на одному з них була хмарка білого попелу. І він забрав її з собою. То був знак, що хтось переміг, але не він. Решту подорожі Джелі Рол Мортон просидів, замкнувшись у себе в каюті. По прибутті до Саутгемптона він зійшов на берег, а наступного дня вирушив до Америки. На іншому кораблі йому до смерті осточортів і Новеченто, і все решта. Хотів додому, та й годі. На палубі третього класу, опершись на перегородку, Новеченто стояв і дивився, як той сходить з корабля в своєму гарному білому костюмі і своїм багажем, гарними шкуратяними валізками світлого кольору, і, пригадується, Новеченто сказав тільки одне: і джаз теж до дідька. Далі буде.